Зрозуміти, що це власне, ну дуже тяжко самостійно, нереально самостійно практично от попасти в точку. Другий момент. У кожної людини є свій больовий поріг. І то, що хтось один буде називати печінням, інший буде називати болем. Третій буде називати це дискомфортом, а четвертий не зможе просто встати з ліжка. І кожну з цих людей можна зрозуміти, але коли вони між собою починають спілкуватися про це, та, тому що ну, спілкуються періодично, все-таки є такий момент.
І в мене таке, і в мене таке.
Так, вони все це можуть називати однаково, а патологія може бути зовсім різна. Ну і відповідно, скажімо, перше, запалюється щось різне, а патологія називається по-різному, описують по-різному. Ну і, власне, ми на виході маємо просто «в мене болить, пече, в мене гулька, значить це геморой». Ну, відповідно, підводять риску, що це все одна й та сама патологія. І таких випадків дуже багато, і, на жаль, воно впливає і на якість лікування. Тому що діляться між собою методами, діляться між собою ліками, а по факту не отримують результату. Тому так.
І проблема залишається.
Проблема залишається 100%.
А які хвороби трапляються найчастіше і чи можна самостійно правильно діагностувати у себе захворювання і підібрати лікування в аптеці чи в інтернеті, як зачасту це відбувається, і як ви до цього ставитесь?
Підібрати самостійне лікування собі неможливо, це нереально. Тому що, знову ж таки, структура, анатомічна будова анального каналу, вона така, що самостійно, ну як там, я собі сам подивився. Ні, самостійно собі подивитися Неможливо, ніяк неможливо.
Як?
Тобто, як би не старався, так, не виходить.
Сам собі визначив.
Як підібрати собі лікування, не знаючи, що то є, і описуючи, знову ж таки, ряд пацієнтів одне й те саме описує, неможливо. На жаль, ті ліки, які є у нас на фармринку, ті є, які на прилавках в аптеках, вони всі абсолютно спрямовані на ліквідацію симптоматики, тимчасову ліквідацію симптоматики. Тому що структура проктологічного захворювання така, що там, як правило, да, більшість з них це є плюс тканина. Тобто, наприклад, геморой – це щось виросло, це щось запалюється, ну, власне, геморроїдальний вузол виліз, геморроїдальний вузол запалюється, геморроїдальний вузол кровить, він набрякає, він дає симптоми. Ніякою свічкою, ніякою маззю, ніякою таблеткою його знищити як субстрат запалення нереально, це неможливо. Відповідно, все, що ми робимо, ми знімаємо запалення.
Симптоми.
Та, ми затираємо симптоми, хвороба продовжує розвиватися, відповідно, ми отримуємо потім, як лікарі, задавнений випадок, випадок з ускладненнями, ну і, відповідно, ліквідація його вже набагато складніше. Тобто було простіше зразу...
Виходить такий самообман.
Так, зразу піти до лікаря. То, що стосується тих хвороб, які є проктологічних, ну, найчастіше, відповідно, геморой. Про геморой там широка дуже тема, про нього довго можна говорити. Він буває різний, але, в принципі, він складає порядка 70% тої патології, з якою звертаються найчастіше. Далі у нас анальні тріщини, Далі у нас передракові стани, такі як анальні поліпи, якісь папіломи, да, періанальні, відповідно. Ну і онкопатологія, яку, на жаль, ми нікуди подіти не можемо, яка молодшає з кожним роком і про яку треба говорити взагалі окремою темою. Ну і запальні захворювання, такі як проктит, криптит і так далі. Відповідно, їх настільки багато, і спектр настільки широкий, і відчуття настільки можуть бути однакові, що до лікаря треба все одно йти. В будь-якому випадку, тому що прийти в аптеку і попросити щось від геморою, не знаючи навіть точно, можливо, це геморой, але не знаючи, який він, прийти і попросити, ну, так не працює, на жаль.
А які причини виникнення саме таких захворювань?
Тут треба розбиратися. Якщо ми говоримо про геморой, знову ж таки, якщо ми говоримо про гострий геморой, фізичні навантаження, недозовані, ненормовані фізичні, надмірні фізичні навантаження. Якщо ми говоримо про хронічний геморой, так само на постійній основі фізична тяжка робота або сидяча робота, тобто все, що спричиняє застій венозної крові, поганий відтік венозної крові з періанальної ділянки. Вагітність, пологи. Тобто тут частіше гострий геморой. Але якщо жінка йде народжувати, маючи вже геморой, це от теж про це окремо треба говорити. Якщо жінка йде Народжувати вже маючи геморой, вона повинна розуміти, що вона отримає з великою вірогідністю як мінімум ускладнення, як максимум пришвидшення, дуже активне пришвидшення от розвитку своєї патології, якщо це є хронічна патологія.
Окрема тема для ефіру.
Тому, відповідно, треба цю проблему ліквідовувати до вагітності на етапі планування. Якщо ми говоримо про тріщини, це є закрепи, це є тривале сидіння на унітазі, це є неправильне харчування. Тобто, якщо ми говоримо про передракові стани, якими є анальні поліпи, тоді це ті самі закрепи, тому що це травматизація слизової, травматизація анодерми. І, відповідно, там, де травмується, там запалюється. На тому фоні дуже часто виростає структура, яка називається анальний поліп, або виростає в кишці, який там уже називається поліп кишки, прямої кишки, сигмовидної кишки. Відповідно, він уже може травмуватися як структура самостійна і, відповідно, перероджуватись в онкологічне захворювання. І найбільша проблема в тому, що людина його не відчуває. Тобто його можна побачити тільки оком. Ті відчуття мінімальні у невеликого відсотку людей, які воно може давати, скажімо, яке може давати ця патологія, його, як правило, просто не помічають, ігнорують. Вони настільки мізерно малі. Тобто, от, наприклад, людині постійно хочеться в туалет, періодично в неї там виникає відчуття, що не до кінця спорожнена пряма кишка. Відповідно, От ці симптоми багато хто може ігнорувати, тому що в нас, в принципі, як не болить, значить я не хворий.
Так.
А проктологічна патологія – це не завжди болить. Це навіть частіше не болить і на це не звертають увагу.
Хто найчастіше звертається до вас як спеціаліста, чоловіки чи жінки у відсотках?
Чесно кажучи, 50 на 50. Тут просто можна говорити про те, що жінки трошечки уважніші до симптомів.
Так, і до свого здоров'я.
Так, і вони приходять при якихось таких мінімальних змінах частіше. Тобто десь щось попікає, десь щось посверблює, дає певний якийсь дискомфорт, і жінка йде. Чоловік, він такий, він терпить, терпить до останнього, поки не заболить, поки не почне випадати щось, поки не почне кровити.
Так, до останнього.
І чоловіки, як правило, звертаються тоді, коли вже є там кровотечі, або коли вже є сильні болі. Але, в принципі, в відсотковому співвідношенні нема такого. Так само, як немає поняття молоді, старші люди, абсолютно. Тут можна градіювати тільки, що чим старша людина, тим, скажімо, хронічна форма тут більше виступає на передній план. Але коли у нас є молоді люди 18-19 років, які звертаються з тромбозами.
А чому так відбувається саме в такому ранньому віці?
Тому що, наприклад, спортсмени, наприклад, ті, хто займається спортом, іде людина в зал.
Навіть такі патологічні проблеми?
Да? Іде займатися, починає що робити.
Навантаження, так?
Так, чим більшу я вагу візьму, тим швидше там у мене буде маса.
Накачаю м'язи.
Да, тим швидше в мене буде маса. Неправильно, тому що організму треба звикнути. І, відповідно, організм мусить пристосуватися до цього фізичного навантаження. Відповідно, людина піднімає щось важке, особливо якщо це без участі тренера, піднімає щось тяжке, відповідно, стається гостра патологія, яка носить назву тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла, дуже поширена. Другий момент. Молоді люди, студенти, у всіх є, ну не у всіх, але у великої кількості є така патологія, як синдром подразненого кишечника, який, в принципі, ніяк не діагностується, там тільки все треба повиключати, і от тоді ми виставляємо, да, таке поняття синдром подразненого кишечника.
Це 100%.
Там часто можуть бути проноси, закрепи. Відповідно, це є травмуючий фактор, тому що пронос – це є фізично травмуючий, хімічно травмуючий фактор, закреп – це є натужування на унітазі і механічно травмуючий фактор. Відповідно, воно теж має вплив і дуже часто якраз після таких речей звертаються до нас.
А чи завжди проктологічна проблема дорівнює оперативне втручання?
Абсолютно ні. При нинішньому стані медицини, в тому числі української, при розвитку і при тій апаратурі, яку зараз ми можемо собі дозволити, абсолютно ні. Я взагалі говорю, що в проктології для того, щоб дійти до стадії операції, треба себе дуже сильно не любити.
Тому що до Операції в проктології, як правило, можна тільки досидітись.
Запустити процес.
Тобто нам організм сигналізував, ми його десь не чули.
Ігнорували.
Ігнорували, так. Тобто нас пекло, а ми ігнорували. Нас боліло, а сусіду помогла картопляна свічка, і я собі поставлю, і мені помогло, і я ще посижу. А потім ми вже на виході отримуємо патологію, скажімо, яку ми вже, наприклад, як малоінвазивні проктологи, ми сидимо і думаємо, чи краще робити малоінвазивно, чи все-таки краще оперувати. Ну, але операція в проктології на даний час це вже є, ну, метод десь відчаю. Класична та операція, яка робиться в стаціонарі, під наркозом, з зашиванням, з післяопераційним больовим синдромом, перев'язками, наркотичними аналгетиками після того всього. І, ну, мінімум місяць, а буває два і три в людини реабілітаційного періоду. Тобто дуже важливо не доходитися. Це от питання суто свідомості пацієнта. Якщо організм нам сигналізує, що він десь має поломку, значить, ту поломку треба виправляти. Тоді не буде от такого задавненого поняття. Так як мене часто пацієнти питають, от я говорю, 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 мене питають, мені треба оперуватися? Ні. <laughs> Тобто ми, наприклад, беремося за ультраскладні випадки. Тобто ми мало кого відправляємо на операцію, але, ну, ми не будемо кривити душею. Дійсно, є випадки, коли навіть ми розводимо руками і кажемо, що ні, на жаль, тільки оперативне втручання. Тут важливо не доходитись. Ну, отак от якось по-простому, по-людському.
Так, але якщо конкретніше говорити про геморой, бо це дуже обширна тема, який він буває і чим він відрізняється?
Геморой буває гострий, буває хронічний. Під поняттям гострий геморой ми розуміємо запалений зовнішній тромбований вузлик. Так? Коли у нас різко порушується кровотік, з причин, знову ж таки, сіли на холодне, стався вазоспазм, підняли щось тяжке, знову ж таки порушився відтік, довго сиділи, довго десь їхали, стається тромбоз. Він полягає в тому, що біля ануса з'являється болючий або не завжди болючий, просто плюс тканина, тобто щось у нас з'являється. Вузлик, він може бути синюшний, він може бути червоний, він може бути, в принципі, і десь трішки-трішки червоний, тобто індивідуально, тут немає якогось шаблону, кожен випадок, він дуже індивідуальний. І, відповідно, так само по больових відчуттях, знову ж таки, кожен випадок має свою межу болю. Скажімо, одна людина приходить, не може сісти, інша людина абсолютно спокійно ходить, сідає, і вона приходить тільки тому, що, ну от, лікарю, там щось заважає, там щось не так. Да? І це патологія, яка потребує ліквідації. Тобто гостра проблема, гостре рішення. Швидко, максимально для того, щоб в майбутньому не допустити нового, нового, нового повторення даної патології.
Хронічний геморой, знову ж таки, після пологів можуть виникати зовнішні геморроїдальні вузли. При фізичних навантаженнях навіть чоловіків можуть виникати зовнішні геморроїдальні вузли. При наявності внутрішніх, часто це комбінований геморой, коли є внутрішній вузол, коли є зовнішній вузол. Тут процес полягає сам утворення вузла в тому, що на протязі довгого періоду часу є порушення відтоку. Нема зупинки кровотоку, так як при тромбозі, є порушення відтоку. От людина довго сидить, в неї сидяча робота, вона мало встає. Людина довго сидить на унітазі, але не настільки, щоб стався тромбоз. Людина, наприклад, важко фізично працює. І, відповідно, постійне порушення відтоку призводить до того, що вена, яка нам по факту відводить кров з цієї ділянки, вона стає рихла, стінка її стає непружна, і, відповідно, у нас починає формуватися, розростатися геморроїдальна тканина. Це процес формування хронічного геморою. І от, власне, він може бути внутрішній, він може бути лише зовнішній. Ми його, до речі, оком можемо побачити, бо внутрішній, коли ми бачимо внутрішній вузол, це вже біда, тому що це вже вузол випадає, це вже дуже велика проблема. І вона теж ліквідовується, ліквідовується безоперативно, ліквідовується оперативно, тобто це треба вже підбирати методику суто людині. Але це вже є проблема, це вже означає, що вже затягнули. Тобто до цього організм точно ще щось нам говорив, що щось не так. Відповідно, це є хронічний внутрішній, зовнішній або комбінований геморой.
Чи можна запобігти захворюванню проктологічному? І як це зробити?
Дивіться, в захворюваннях проктологічних, да, є механізм розвитку, власне, той, який пов'язаний з діяльністю людини, да, тобто, що вона робить, як вона робить, наскільки вона навантажується. І людина на це дійсно впливає. Але цього ніхто, окрім лікаря, не розкаже. Це розкаже тільки лікар. І прочитати це теж, ну, немає, на жаль, де. Ми десь стараємося, пишемо, але немає де це прочитати, так, щоб сісти і прочитати, щоб це було ґрунтовно і правильно. Харчування людина теж собі може скоригувати, відповідно, десь запобігання закрепам, запобігання проносам, лікування вчасне хронічної патології гастроентерологічної, яка спричиняє проноси або закрепи. Тобто є проблеми з підшлунковою, є проблеми з жовчевим міхуром, є проблеми з печінкою, відповідно, воно все дає свій відбиток. Тобто вчасне лікування, так. Але є момент, на який людина, на жаль, не впливає. Це є спадковий фактор. І спадковий фактор дуже велику роль грає. Відповідно, це люди, які мама, тато, дідусь, бабуся оперовані там або мали проблеми з геморроєм, або це люди, в яких були проблеми у батьків, там, бабусі, дідуся з варикозом, або й те, і інше. І дуже часто і в таких людей геморроїдальна хвороба і варикозна хвороба, вони йдуть разом.
Тому що механізм по факту однаковий. Це є слабкість самої стінки вени. Вена ця розтягується набагато швидше, ніж треба, скажімо, ніж в середньостатистичної людини. І, на жаль, уже у цієї людини швидше формується геморой.
От про умови карантину. Як в умовах карантину відвідати лікаря? Чи вартує проблему свою перенести і чи безпечно зараз відвідувати?
Переносити проблему зі здоров'ям, ну, десь взагалі, ну, взагалі не варто. Дивіться, взагалі по карантину. Медичний заклад, якісний медичний заклад, це останнє місце, де людина має ризик заразитися. Будь-якою, ми зараз не говоримо суто там про будь-яким захворюванням. Тому що за роботу цього закладу забезпечують люди, які вміють і знають, як запобігати. Тобто ми з наших медичних пелюшок, ми на перший курс як приходимо, чи будь то медсестра, чи будь то лікар, і в нас з першого курсу нас вчать, як не заразитися. От ми йдемо до хворого, як не заразитися, як воно має бути, як повинна бути побудована робота медичного закладу. Відповідно, якісний заклад, який не економить на антисептиках, не економить на бахілах, масках, рукавичках для пацієнта. Там в останню чергу, повірте, можна десь щось отримати. Це перший момент. Тобто за якісний медичний заклад можна бути абсолютно спокійними і треба йти. І от такий другий момент. Я десь цього не дуже розумію, тому що в мене дійсно приходять пацієнти і говорять, я от на протязі там 3, 4, 5 місяців, от я вже маю цю проблему, я вже все перепробував, але я не йду, ну та ж карантин, ну та ж не можна.
Ну, так.
Ну, дивіться, Тут, в принципі, можна провести аналогію.
Бояться відвідувати.
Коли в нас в період карантину зламався телевізор, так, ми ж не ліземо туди самостійно. Ми не гуглимо, ми не пробуємо його самі відремонтувати, тому що це ж дорога річ, ну, її ж треба віднести кудись, її ж треба...
Або закликати
Так, або закликати. Ми несемо в сервісний центр, навіть в умовах карантину, в той, який працює. Ми викликаємо майстра додому, тому що, ну, це ж річ.
Так.
А чомусь, коли ламається єдине саме дороге, з яким ми народилися і все життя живемо, та, тобто наш організм, і він ламається. Ми що починаємо робити? Ми починаємо гуглити, питати брата, свата, кума, сусіда, ділитися своєю симптоматикою, ділитися такими, знаєте, мені інколи приходять і розказують просто епічне шоу з самолікуванням, коли вже перепробували все, але тільки не те, що потрібно було. Мені говорять, ми витратили стільки грошей, от, а ми стільки грошей витратили, а ефекту не отримали.
Власне.
І така людина йде до лікаря, вже починає сумніватися. Ну, тобто, десь відноситися до свого здоров'я гірше, аніж відноситися до речі, яку принесли колись в квартиру, поставили, потім за якийсь період часу замінили. Про неї от чомусь дбаємо, да? Про телевізор дбаємо, про мікрохвильовку дбаємо, несемо до майстра. А себе починаємо лікувати самостійно, хоча по факту не розуміємося, як ті процеси відбуваються, що туди краще дати. А проблема в тому, що медикаменти, які є в нас, от свічки від геморою, так? Від якого геморою? Яка їх дія? Розбиратися людина без медичної освіти, їй тяжко. Вона вірить тому, що там написано від геморою. Так, від геморою. А чи це буде кровити? Чи це не кровить, це навпаки, от треба зупинити кровотечу? Чи навпаки треба зробити так, щоб там не сталося того тромбоутворення? Ну, люди не розбираються, відповідно, вірять на слово або комусь, хто вже пробував, а там може бути зовсім інша ситуація. Або йдуть в аптеку і кажуть, дайте щось від геморою. І інколи дають такі речі, які вони взагалі можуть бути бездієві. Інколи мені приходять і розказують історію, і в період карантину це зараз дуже яскраво видно. Тобто розказують історію про якусь патологію, я очима бачу дану патологію, і я розумію, що те лікування, яке було зроблене, да, тобто якісна була свічка взята, та дійсно якісна, хороша, дієва, але не туди, вона не про те зовсім була. Вона добре, якщо не нашкодила, просто ніякої дії не дала, але дуже часто буває, що нашкодила.
Навіть так.
Тобто беруть свічки протизапальні, тому що болить, в мене запалення, певно, так? Беруть свічки протизапальні, а там всередині тріщина, наприклад. А тріщина повністю, тріщина має загоїтися, це є рана. А якщо туди дати суто протизапальну свічку, процес загоєння повністю заблокується. І людина от мала тріщинку гостру, яку можна було правильно загоїти там за якихось 5, 7, 10 днів. А приходить от за 4-5 місяців, вже все, попробувала. І приходить до лікаря і каже, ну от мені не заживає. А я питаю, я розумію, що людина просто блокувала собі процес загоєння. Ніби старалася, ніби не економила, ніби хотіла найкраще для себе, а по факту. Тому зараз є проблема, є майстер, грубо кажучи, так? Є майстер, який може вирішити, в даному випадку це є лікар, і, відповідно, треба йти і вирішувати.
Чи проводили ви консультації онлайн? Тобто по телефону?
Ми проводили консультації онлайн.
Але як?
Ми, чесно вам скажу, ми пробували.
Чи це можливо?
Ми пробували, тому що ми розуміли тоді в березні місяці, коли це все тільки починалося, і паніка, вона так наростала помалу, тому що зараз вона вже помалу спадає.
Ми пробували, тому що ми розуміли, що люди бояться, невідомо, що буде, щось невідоме попереду, і як з тим далі діяти. Тобто людина боялася навіть виходити. Ми пробували, але дуже тяжко це робити, тому що, знову ж таки, треба бачити оком. Так, десь досвід спілкування з пацієнтами, досвід виконання операцій, досвід виконання малоінвазивних втручань, так, безопераційних. Він дає можливість поставити діагноз там з точністю на 99,9, але це є здоров'я, це є життя людини. По факту, так, це є життя людини. І в той 0,01% ну, страшно попасти. Ми в нього не попадали, але страшно попасти, ризикувати не хочеться. Відповідно, ми говоримо, говоримо, щось можемо таке більш-менш просте попробувати, але потім все одно кажемо людині, треба подивитися. Тобто все одно ви повинні прийти. Ну, відповідно, консультації онлайн десь можуть бути, якщо я вже бачила цю людину. У мене часто буває, приїжджають з-за кордону, наприклад, пацієнти. Так, приїжджають з Польщі, приїжджають з Німеччини, вони пролікувалися, не пройшли там одну-дві процедури, їм треба повернутися назад. Коли я вже бачила цього пацієнта, коли я вже знаю, яка там патологія, що ми ліквідовували, як людина реагує на той чи інший медикамент, тому що тут теж Так, підказати тоді простіше.
Тоді підказати простіше.
А просто не бачачи людину, виставити діагноз, братися її лікувати, задавнити і потім розвести руками, сказати, ну, ми вас попереджали, це є онлайн-консультація, ми так не працюємо, ми так не хочемо і не робимо.
Дуже вам дякую за змістовне інтерв'ю. Ми, друзі, сьогодні говорили про незручні хвороби та як з ними боротися. До зустрічі!